Згідно статистики поліції, від початку цього року серед правопорушень, вчинених водіями, зафіксовано 63 випадки керування транспортними засобами у нетверезому стані. 32-річного бердичівлянина, який неодноразово сідав за кермо напідпитку, зупиняли працівники патрульної поліції, щоразу документуючи адмінпорушення.
Суд його карав адміністративним стягненням у вигляді 17 та 40 тисяч 800 гривень, а також позбавлення права керувати транспортними засобами на срок до 1 року та 7 років.
Незважаючи на ухвали суду, чоловік продовжував їздити на авто вулицями міста, тож слідчі поліції інкримінували водієві невиконання судового рішення.
Нині чоловіка ознайомили з обвинувальним актом. Процесуальне керівництво здійснювала Бердичівська окружна прокуратура та матеріали кримінального провадження скеровано до суду. За вчинене чоловікові може загрожувати позбавлення волі на срок до 3 років. Шановні громадяни, ми вкотре звертаємося до вас. Дотримуйтеся правил дорожнього руху та заходів особистої безпеки. За жодних обставин не сідайте за кермо напідпитку. Будьте взаємовічливі на дорозі.